Ви присядьте, я буду стояти. Не знаю, якось навіть незручно, слухайте, сидіти.
Ну, з прапором, да, ми маємо постояти.
Ми маємо постояти. Що це за прапор? Він, ну, має якесь для вас символічне, особливе значення?
Ну, давай на ти, коль ми вже стільки років працюємо.
Давай.
Да, дивись, добрий день телеглядачам.
Надія Васіна.
Надія Васіна, дякую. Цей прапор зі мною виступав раніше в спорті, так як я екс-членкиня збірної команди України з художньої гімнастики. Потім ми поїхали на фронт, починаючи з Майдану 2014, з Майдану Ющенко, <laughs> так, ще з тих років. І ось він подорожує по фронту, по всьому світу, збирає кошти. З 2014 року, як я вже сказала. Ну і сьогодні у нас в студії.
Круто. Давай, напевно, його якось, от, ну, не хочеться його просто так.
На стіл. Ага, давай.
От таким чином. Не впаде?
Так, можемо чашечку так поставити.
Не впаде. Да, не впаде. А з другого боку я своєю чашечкою теж його
О, все.
Умістились.
Так.
Бачиш, він вже такий трішки пошкарябаний, але ж
Це дуже круто. В мене, до речі, прапор так само з 14-го року є. Він в мене, правда, висить на вікні, ну, з зовнішнього боку. І причому я в Ірпіні живу. І, власне, от коли в мене в дворі були от ця мразота рашистська, там їхні танки стояли, і от, ну, а в мене на два прапори, от, власне, синьо-жовтий і червоно-чорний.
Сила.
Так, і вони, власне, ж в мене там і стіни побиті, тому що вони по ньому, ну, там стріляли по вікну, таке. Скажи, будь ласка, Надь, історія з поїздками на фронт. Це, ну, ти туди їздиш як волонтер, тому що так, якщо ми говоримо там про якихось артистів, ну, вони там дають якісь концерти. Винятково це волонтерство, чи, не знаю, можливо, ти так само якісь от такі прекрасні речі, як щойно показувала, так само робиш якісь виступи.
Слухай, дуже гарне питання, тому що я так вдячна хлопцям. Я коли перші рази приїжджала, я приїжджаю із волонтеркою до військових, до місцевого населення і виступаю перед військовими, коли це доцільно, ну і безпечно для всіх.
Ну, з художніми номерами.
Отак, да.
Клас.
Ну іноді я вдягаю, знаєш, кросівки чи щось таке, тому що ми виступаємо на гільзах, на ще чимось. І хлопці після одного з мого виступу дали мені величезний тент гумовий. Знаєш, коли ну, брезент, як рекламу висять, і ну, на підлогу поклали, кажуть: "Надюша, ну твої ножки <laughs> вже втомилися, давай хоча б на ньому", тому що, ну, знов таки, це місця, де люди вже не живуть, де військові вже там зосереджені здебільшого.
Килимочок такий,
От, тому і виступаємо. Були такі часи під Попасною, коли я виступала, і мені кажуть: "Надя, зроби тихіше музику, бо через, як його, через ну, дуже близько російські війська, вони просто почують".
Лінія фронту, так.
Ось, то що таке було. Але про спорт, що мене зараз бентежить дуже сильно.
І мене дуже бентежить дуже сильно. Давай поговоримо про спорт, тому що, ну, мене дуже сильно бентежить, та як і всіх. Я не скажу, що я дуже активно стежу, там, що я дуже спортивна людина, але, ну, тобто це вже не зовсім, напевно, не, от в даному історії останні всі розмови про спорт навколо Олімпіади, так, навколо допуску, недопуску білоруських спортсменів. І от хотів сказати, спорт не зовсім останнім часом про політику, так, а між тим, от буквально кілька днів тому глава Міжнародного олімпійського комітету сказав, що Олімпіада здатна відкривати двері до діалогу. Як ти ставишся до таких заяв? Здатна?
А якщо Томас Бах, який приїжджав в Авангард, ну, в Україну Авангард, який був зруйнований ракетою, там березень це був чи квітень, я не пам'ятаю, де загибла сім'я ціла, п'ять людей, вони в вишку, телевежу нашу, ну, намагалися попасти. І він приїжджав в той зал. То був мій перший зал, де я взагалі починала свою спортивну кар'єру. І він так: "Ой, Боже, який жах, який жах". Але по ітогу ми бачимо, що Томас Бах, в його команді є Кремльов. Кремльов, така фамілія жахлива, він з Росії. І ми розуміємо, що, в принципі, Багато світових змагань, вони спонсоруються «Газпромом». В чому є величезна проблема? Завжди на гімнастичних змаганнях, ну, купа змагань, де є «Газпром». Тож ми розуміємо, що там є величезний вплив Росії, він просто на обличчя. Тому мені здається, що діалог може бути такий, як і пропонує наша глава держави, наш президент, що спочатку Росія виходить за кордони наші повністю до 91-го року, потім можемо про щось розмовляти. Інакше Томас Бах просто йде під впливом Росії і робить те, що вони хочуть. Тому спорт завжди був політикою. І в мене для цього є багато свого досвіду прикладів, коли зрозуміло було, що спортсмен з Росії не може виграти. Не можна там, ну, наприклад, як я стрічку, да, там раняти стрічку купу разів, падати і все рівно бути першим на Олімпіаді. Такого бути не може. Але у Росії може. Тому що це знов-таки гроші. І як Томас Бах каже, ми можемо відкрити нові кордони. Давайте, шановний Томас Бах, будьте лідером, який змінить олімпійський рух, і в олімпійському русі не буде впливу терористичних держав.
Наскільки ймовірно, що все-таки дотисне Україна, ну, перш за все ми, так, тому що з боку, знову ж таки, деяких країн там лунають такі ж заклики, що, типу, ну, от так, все, ми вам допомагаємо, все, ну, але ну куди? Ну, Олімпіада, слухайте, друзі. Є шанси дотиснути, тому що, ну, з останніх часу, останніх заяв, там і міністра нашого, там, і інших членів Національного олімпійського комітету, якось не особливо видно рух в цьому напрямку, ну, рух, який допомагає нам, скажімо так, відстояти свою цю точку зору.
Знаєш, в тому та й проблема, що, в принципі, світ не розуміє, допоки вони не відчувають це на собі, допоки зараз весь світ хоче бути причасним до перемоги України. Якщо вони реально це хочуть бути причасними, то вони мають зрозуміти, що одна олімпіада не важить жодного життя ні українця, нікого. І якщо вони це зрозуміють, тоді так ми зможемо дотиснути. Але я хочу сказати, що наші спортсмени, що наші політики, що наші медіа, що наші всі люди мають робити правильні, розумні кроки, як би нам цього не хотілося. Тому що я розумію, що ми маємо, попри весь цей жах, який відбувається, бути демократичною, поважною країною. Хоча ми розуміємо, що, в принципі, росіян ми не те, що не хочемо бачити на змаганнях, ми просто взагалі хочемо ізолювати цю країну і відправити кудись в космос.
Наскільки Росія використовує спортсменів для от просування якихось своїх пропагандистських наративів? Ну, загалом от в пропаганді, наскільки вони залучені?
Я, знаєш, хочу привести такий приклад зі свого життя.
Ця пропаганда як і в публічному просторі, на їхньому телебаченні, <laughs> так і серед життя людей звичайних. Ну, ось дивись, Гран-прі в Ізраїлі. Це був 2006 рік, мені здається. Я була в збірній, виступала. Я виступала з такою ж стрічкою, і моя знайома, колега на той момент, гімнастка з Росії, виступала зі стрічкою. Ми тренувалися. І ось вона паличкою, це ж паличка гостра, вона кидає і потрапляє мені в обличчя отут, ну так вже не видно, розбила мені нос. Дуже сильно. Кров, скоби, шви мають накладати. Я стою, весь костюм вже, ну, в крові. І ця росіянка до мене підбігає: "Надя, Боже, що робити? Ну, що делать, як тобі помочь?" Увага, що робить її тренер? Її тренер – доросла жінка, вона підходить до неї, її за шкірки відтягає від мене. Знаєш, якою фразою? "Будет знать, как у россиянок на пути стоять". І ось ця тренерка-росіянка залишила мене з костюмом, повним крові, з розбитим носом, коли мені вже накладали, ну потім, після змагань, скоби на обличчя. Нам по 16 років. Про що ми можемо говорити?
Це який 2006 рік, так?
Да, це було давно, розумієш? А <laughs> я якраз майже в цих костюмах виступала. Тобто вже так їх навчали тоді, що я, ну, в моєму обличчі ми всі спортсмени вороги, а вони росіянки класні. Таких прикладів багато було. Хоча, ось бачиш, дівчинка, вона була розумна. Вона підійшла, вона злякалась, вона розбила мені обличчя сильно, швидка підійшла. Ну, тобто, це, знаєш, не просто сінець тебе вдарили, що, ну, вдарили трішки і все.
Я в мене трішки, ну, відняло мову, ну, як відняло? Не те, що відняло, тому що, в принципі, про їхню неадекватність ми там не можна навіть не говорити, тому що стільки вже сказано, так взагалі про психологічну якусь неадекватність, але, ну, це що ти розказуєш.
Ось тобі, да, і приклад. Тому моє розуміння, що ми маємо на дипломатичному рівні в публічному просторі щось вирішувати, але в принципі, як військові, з 14-го року, я пам'ятаю, наші хлопці мені казали: "Надюша, просто Росію треба ізолювати і купу росіян просто треба знищити. Ось цю купу, яка прийшла на сьогоднішній день в нашу країну нас вбивати". І це звучало з одного боку дивно, а з іншого боку, ось цей приклад з гімнасткою, буде знати, як у росіянок на путі стоять. Тобто агресія з їхнього боку поощрялась. Ось, то ми маємо, не знаю, Росія має бути відсторонена скрізь. І Олімпіада має бути великим прикладом, щоб Томас Бах вийшов і сказав: "Я Томас Бах, я зробив так, щоб світ спортивний був чистий". І коли Росія стане чистою вільною країною, тоді да. Чи інший варіант, росіяни, які не підтримують війну, підписують бланк До речі, були у нас вже в гостях білоруси. Ось Костя, один з людей, які зробили такий сайт, на якому зазначається ну, проти війни. Там спортсмени, це білоруси зробили, до речі, які після 20-го року, після катувань, після їхнього майдану да, збіжали в Київ.
Ну, виступів, так, виступів білорусів,
Вони зробили ось цю петицію проти війни. Усі спортсмени, біля 600 спортсменів з усього світу, олімпійських чемпіонів, всіх підписалися проти війни. І там мали би бути росіяни, які би сказали: "Я не підтримую війну, Крим — це Україна, ми за вільну країну". І вони могли би виїхати, як інші білоруси це зробили, ну, збіжати, в принципі, в інші країни.
Ну, в них за це термін тюремний.
Вони би збіжали і все, і вони би жили б, як і білоруси в Києві, як і білоруси в інших містах, і виступали. Ну,
Скажи, будь ласка, Надь, ще таке питання. От ми тут якось з Жаном Беленюком теж спілкувались в ефірі і обговорювали тему цю, яка так само там виникала, ну, варіантів, так, що з цим робити. І от обговорювався ж на якомусь етапі один з варіантів, не знаю, чи зараз він ще актуальний, можливо, ти підкажеш, стосовно того, що якщо росіяни, білоруси беруть участь в Олімпіаді, то Україна бойкотує, так? Але теж дуже таке ну, неоднозначне, начебто, рішення. І от я не знаю, мені там розповідали так на рівні чуток, так, що, ну, власне, що українці можуть відмовитись, так, і йдуть такі розмови там з боку організаторів, зокрема, так, з Міжнародного олімпійського комітету, можуть там відмовитись самі, а не вимагати, ну, але тоді, начебто, вам не даватимуть зброю, там, озброєння. Є така історія?
Ну, я не можу зараз публічно прям сказати, підтвердити, але ось буквально там днями я розмовляла з дуже серйозною впливовою людиною в спорті, яка якраз займається також цими моментами, процесами. І суть перемовин така є, що росіяни, білоруси не мають виступати, якщо, ну, вони там не пишуть якісь то там, не збігають з країни, да, з Росії. Вони не виступають, виступає Україна. Що світові деякі організації кажуть: ну тоді, якщо ви не хочете, росіяни, ми не згодні, щоб росіяни, білоруси не виступали. Росіяни, білоруси виступають, але ми Україні даємо допомогу. Для нас це, ну, неприйнятно. Ми кажемо, тоді ми не будемо приймати допомогу. Ну як так можна? Тобто і вашим, і нашим, всім ось так. Тому складно обирати, чи не виступати Україні на Олімпіаді, чи виступати, якщо росіяни будуть, тому що може бути наш прапор піднятий. А може і не бути, тому що з росіянами ми не можемо стояти на одному килимі, на одному майданчику.
А може два прапора поряд бути піднятих, якщо, умовно кажучи, там перше, друге місце, так?
Ось, да.
І
Якщо я пам'ятаю дуже гарний приклад, мої знайомі, вони танцівники, бальна пара. Це було ще 2016-17 рік. Ну, тобто війна вже йшла. І в них був вибір. Змагання проходили на Москві, в Кремлі.
Бальні танці, змагання, красиво. Вони кажуть, у нас вибір, чи їхати, чи не їхати. Вони просто зі скрежетом в серці, з ганьбою поїхали туди, тому що, ну, всі кричали, куди ви поїхали. Вони приїжджають в Кремлі, виграють змагання міжнародні, в Кремлі піднімається прапор України, в Кремлі гімн України. І росіян просто <laughs> поруч нема, вони там десь треті чи ще якісь там. Тобто це вау. Це як наш боксер Усик, коли боксував, пам'ятаєте, також було питання, так, ні, так, ні, але прапор України, гімн України. Тобто тут дуже складне питання. Але знов-таки, наші хлопці з 14-го року на фронті роблять нереальні речі. Тож ми спортсмени, ми політики, ми всі маємо зробити ось ці нереальні речі і для нашої країни, тому що прямо зараз хлопці гинуть. І знаєш, я так коротенько додам, вчора, позавчора знайомі вийшли з дуже важких позицій, дуже втомлені, кажуть, все літає, ракети, а ми там з гранатами сидимо якимось. І я думаю, як ми можемо йти на якісь то компроміси, коли прямо зараз вони сутками сидять в окопах, не можуть вилізти, підняти голову, тому що їх нищать ракетами. А ми тут доказуємо світу, ну, будь ласка, хай росіяни не виступають. Серйозно? Ну, це ж просто...
100%, 100%. Надя, я дякую тобі дуже за твою позицію, за позицію таких людей, як ти, як людей, про яких ти розповідала так само, так, які, ну, не знаходять для себе можливості, в принципі, стояти на одних майданчиках з росіянами. Друзі, я з задоволенням ще раз от скажу, що в нашій студії була прекрасна Надія Васіна, спортсменка, гімнастка, екс-членкиня національної збірної з художньої гімнастики. Надь, я тобі дякую дуже за те, що ти борешся на своєму рівні. Тримайся. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!